Всім, друзі, привіт! У нас сьогодні випав сніг. Досить таки неочікувано, хоча перше лютого, але все одно настільки тепла зима, що сніг цієї зими є просто неочікуваним. Я продовжую з вами ділитися підготовкою до літа, до теплого сезону і роблю кашпо. Сьогодні я ділюся з вами ось такими підвісними кашпо, які я робила один з вживаного горщика, а один з відеречка. Якщо з відеречка, то виглядає ось так, а це вже ось такої форми був горщик. Бачите, такий цікавий, ніби корзинка. Тут в мене є деякі секретики, це незвичайне плетіння, хоча візерунок той самий, але виглядає знизу, в мене йде кашпо трохи закрите, бачите? Знизу не видно практично основи горщика. Тому, кому цікавий такий формат, як трошки закрити низ, щоб не виднілися ці білі горщики чи чорні, щоб, то залишайтеся подалі, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, і готуємось разом до теплого літнього сезону, бо весна вже близько. Сніг хоча і випав, але вже потрохи-потрохи тане, тому швиденько підготавлюємося і висаджуємо квіточки. За основу я беру ось таке пластикове відерце на три літри. Отвори в ньому робили за допомогою нагріву, нагріву сверла, тому що просверлювати було неможливо, воно просто тріщало. Тому за допомогою нагріву сверла відповідного розміру в такому пластиковому відрі можна зробити спокійно отвори. Їх видно не буде, тому не переживайте, якщо вони не ідеальні. Далі я їх трошки очистила, тому що все одно багато зайвого, і це зайве буде проходити ротангу. Враховуючи, що це буде кашпо вже підвісне, і я хочу частково закрити низ, мені не подобається, коли низ в підвісному кашпо відкритий, я хочу його частково заплести. Не повністю, тому що якщо заплітати повністю низ, необхідно тоді брати ротанг не плоский, а є такий, як дріт. Ось цим дротом можна заплітати будь-який низ. З цього дрота також можна плести спокійно, тільки ця процедура трохи виходить задовгою, тому що плоский він ширший і це виходить набагато швидше, ніж ось цим таким е, циліндричним дротом.
Тому, якщо ви плануєте заплітати повністю, тоді купляйте одразу ротанг у вигляді дрота і ним робіть всі процедури, повністю все плетіння. Я над цим питанням ще задумуюсь, але зараз вирішила спробувати закрити його частково і покажу як. Тому внизу ніяких дзюрочок, ніяких отворів я не робила, як ви бачите, а тільки зверху. Також зверху я зробила три отвори під карабін. Ось тут один. Я їх робила на відстані однакові. Відповідно, цей отвір, три отвори від цього має бути по діагоналі ось так однакова відстань. Тому ви виміряєте собі самостійно, які у вас діаметри відра, і приблизно, щоб ось ця відстань між цими отворами була однакова, щоб ваше кашпо не перехилялося в різні сторони. І також ось ця кількість отворів по діаметру має бути парною. Далі ви зрозумієте, чому. Починаю я роботу. Відрізала шматок ротангу, закріплюю, як завжди, ось тут зовні, щоб його не було видно. Все, я закріпила. І далі я йду, натягуючи, мені необхідно провести цей ротанг рівно по діагоналі до відповідного отвору. Між ними має бути однакова кількість залишитися. Тому я зараз перерахую, щоб воно було ідеально по діагоналі потрапило в саме той отвір, що мені потрібно. десять. З цієї сторони десять. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І з цієї. Отже, я протягую ротанг. Ось так. Ось сюди. Все гарно вирівнюємо і плюс-мінус ми його натягуємо. Далі йдемо в будь-яку сторону, направо чи наліво. Як завжди ми це робимо, переходимо в наступний отвір. Гарно все випрямляємо. Це відео також трошки затягнеться, тому що буду вам пояснювати саме, як зробити ось тут ці стойки, щоб частково закрити низ. Якщо вам немає різниці, закритий низ чи ні, то ви робите стандартне плетіння. Отвори зверху, отвори знизу, і все починаєте плести та все. Тут ніяких більше нюансів не потрібно. Так, є. Далі я переходжу наверх і, відповідно, йду в отвір паралельний до цього.
ось сюди. Трошки вони будуть злітати, трохи це буде незручно, але далі ви зрозумієте, до чого я веду. І переходимо наступне. Я думаю, ви зрозуміли, чому вже має бути саме парна кількість отворів, щоб кожному отвору була паралельна також паралельний отвір, з яким би він з'єднався. І далі йду сюди. Таким чином я заповнюю всі отвори паралельно один до одного, а саме останній зараз покажу, як ми це всю справу цю закінчимо. Щоб мої стойки ось тут не крутилися, нікуди не бігали, я їх ось так тут заплету таким дротиком, який часто використовується для з'єднання дротів, кабелів. І ось так мої стойки будуть всі рівненько стояти. Тут не буде нічого переплітатися і буде все видно. Закінчуємо роботу ротангу, як завжди, біля основи, тому що ось з цієї сторони основи в нас не буде видно, тому саме під ротангом, ось тут, ми робимо всі вузлики, всі починання, всі закінчення. Тому я ховаю і ось таким чином роблю всі стойки. І покажу вам, як ми закінчимо саме роботи, роботу стойок по низу, як ми завершимо ось це. Все, я дійшла до останньої стойки. Ось в мене йде, я вийшла з середини відра і проходжу в останній отвір. На цьому мої стойки плетіння завершується. Тому що я роблю? Я переплітаю ротанг навколо ось цих всіх стойок, щоб вони трималися всі кубки. Я його зроблю ось такий, за допомогою останньої ось цієї. Забираю вже ось цей дротик, щоб він тут мені не заважав. Намагаюся це зробити по центру.
Трошки не по центру. Дивимось також, щоб всі стойки в нас тут не позаплутувалися, а були всі на своєму місці. Ось таким чином приблизно я завершую плетіння стойок. І внизу буде в нас ось така павутина ніби. І між цією павутиною можна оплести вже ротанг у вигляді дрота, і тоді ось це так воно взагалі не буде видно дна. Тому що таким ротангом плести по кругу це, ну, це нереально просто. І ховаю до своєї стойки останнього отвору і завершую момент плетіння. Підготувала я відрізки ротангу, брала один обхват навколо кашпо, думаю, цього вистачить. Брала трошки більше на всякий випадок. І далі, враховуючи, що нема отворів, тому що в попередніх відео я починала роботу, вставляючи ось цей ротанг в отвори. Таким чином він набагато, Аліска, краще фіксується. Тут в мене Аліса трохи буяне. А в даному етапі я просто його протягую
Щоб вони щоб не побилися.
під ці стойки, щоб він трошки зафіксувався, нікуди не випадав. Залишаємо також трошки більше, щоб потім ось цей кінчик тут сховати. Мій під три я протягую так, як воно має йти по візерунку, і беру трошки більше, щоб потім оцей кінчик ще сховати, щоб він гарно лежав при плетінні. Таким чином я фіксую всі, весь ротанг по принципу вже візерунка, який в нас має бути.
Щоб
І намагаємося, щоб він дійсно тримався і нікуди не тікав. І робимо це так, щоб з кожної стойки в нас лежав ротанг. Щоб обов'язково на це звертайте увагу. Ось в мене з цієї стойки йде, з цієї стойки йде. Видно? Далі необхідно, щоб з цієї стойки виходив. Тут треба, щоб йшов над, під, знову над. І ось таким чином фіксуємо весь ротанг.
маленький.
І дивимося, щоб з-під кожної стойки у вас йшло одне плетіння.
Все, я всі плеті вставила і далі приступаю вже до основної роботи, до плетіння кашпо. Переплітаючи кожну пліть ротангу над стойкою, пропускаючи під стойку. Трошки притримуємо ротанг, тому що щоб він не випадав, бо тут він фіксується вже, звичайно, не дуже міцно, але фіксується. І таким чином проходимо рядок за рядком, підтягуючи ротанг донизу основи, щоб в нас виходив гарний візерунок. Все, я дійшла до верху, спеціально залишила місце, щоб вставити карабін разом з ланцюжком. Карабін я вставляю під номером чотири. Я одразу фіксую всередину нього ланцюг, бо потім мені буде це робитись дуже незручно. Ланцюг брала сантиметрів сорок довжиною. Єдине, я не скажу по розміру, який це, бо брала чисто на свій розсуд і навіть, чесно, не зафіксувала, що це за розмір. Так, три є, щоб вони мені разом не заважали, я одразу їх фіксую великим карабіном, також без фіксатора.
Вибирала всі розміри чисто на свій розсуд, тому... І далі я закінчую, закінчую плетіння кашпо, доходячи вже повністю до верха, закриваючи ось ці карабіни, частково вони будуть закриті, і заходжу вниз. Це все я не, не буду дослівно показувати, тому що воно займає дійсно багато часу. Це все я чітко описувала в першому своєму відео, воно завжди буде чи в кінці відео, чи в описі під відео буде посилання на нього, тому можете його переглядати, бо на цьому я зупинятись не буду. Я зараз завершую кашпо і ще потім повернуся донизу. При такому оформленні низу кашпо ротанг може лежати або ось таким візерунком, бачите? Або ховати його повністю ось так, обрізаючи кінчики, без цього. Як я говорила, якщо брати ротанг у вигляді дроту, він такий кругленький, циліндричний, тоді можна спокійно повністю заплітати кашпо понизу, за вашим бажанням. Мені зараз поверху трохи ось тут вже не вистачає, тому я його витягую, залишаючи зовсім мінімум ось так. Бо думала спочатку залишити його в такому форматі, але бачу, що мені не вистачає. Тому я його підтягую під сам кінець. Це спокійно робиться, тому що кашпо невеличке, тому спокійно, якщо не вистачає, трохи можна підтягнути і спокійно, тому що в мене от деякі зовсім вже маленькі, я розумію, що мені реально його не вистачить. Тому я його підтягую більше, щоб нічого вже не доклеювати. І вже покажу зараз остаточний варіант, як в мене це кашпо вийшло. І я думаю, ви зрозуміли, що якщо більше ротангу брати, то спокійно можна частково низ закрити.
Все, я ділюсь з вами своїм результатом. Ось таке кашпо вийшло. Виглядає, мені здається, досить цікаво. Ось так закритий низ. З висоти буде видно ось такий невеличкий візерунок. Мені здається, такий формат набагато цікавіший, коли ось зовсім просто чисте дно. І також я зробила ще одне, як ви бачили вже на початку, ось такого плану.
Такої форми мені, чесно кажучи, подобається більше, тому що сюди можна посадити декілька рослин, зробити гарний формат різних кольорів, і тоді буде виглядати взагалі просто фантастично. Але на замітку, тут в мене основа, ось цей горщик, він дуже твердий, дуже твердий пластик. І плести з твердим пластиком для мене набагато тяжкіше. Пальці болять, чесно, бо таке пластикове відеречко йде набагато м'якіше, з ним працювати легше. Тому ось така на замітку вам інформація. І ось так ось тут закрите дно. Звичайно, все одно дно видно колір основи, але при такому ось, як він висить, наприклад, то ви бачите все одно такий гарно переплетений ротанг. Все. На цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобались такі горщики, такі кашпо, то ви знаєте, що робити, ставити вподобайку. За бажанням залишати коментар. За коментар окрема подяка, бо це дійсно піднімає рейтинг каналу. А особливо гарні коментарі, коли ви похвалите блогера, це взагалі така просто фантастика. Ну, ось така моя робота. Якщо є питання, задавайте, всім відповім. І до зустрічі у новому відео. Все, всім пока-пока. В новому відео буду показувати квіти, які можна посіяти в таке кашпо. Все, пока-пока, до зустрічі в новому відео.